Апостол Петро – один із перших учнів і послідовників Христа. Він був символом духовної стійкості. І хоч були у Петра хвилини душевної невіри, він переміг себе. А апостол Павло залишив по собі 14 євангельських послань, проповідь по всій Римській імперії, побудову громад. І хоч дні пам'яті обох святих відзначаються в один день у народній традиції, безумовно більшого авторитету зажив святий Петро. До цього дня в Україні готується як до великого свята. Віднині розпочинаються жнива, а у святих кожен просить найсокровенного.
Церква і ставить сьогодні апостола Петра як велику віру, а Павла як велику мудрість і велику працю, працю, яку ми повинні з вами сьогодні наслідувати. Так як Петро розпалювати в собі віру, і навіть якщо ми зрікаємося, падаємо, відходимо від Христа, повинні вставати і казати: Господи, прости, я Тебе люблю і піду за Тобою. А як апостол Павло працювати над собою.
Треба приходити в церкву кожен день, щоб не сваритися зі всіма, щоб бути чесним, відповідальним.
Що я його не буду ображати.
Церква додає якоїсь, ну та спокійності, напевно.
Здоров'я, щастя.
Колись була член партії, то не ходила в церкву, бо не дозволяли. Але дітей похрестили тако тайком. Ну, а тепер треба вірити. Може, якраз Бог дасть щастя дітям, онукам і всім.
У своїй немочі ми звертаємось до Господа Бога, віруємо і йдемо за Ним, працюючи. Отак закликали і ці апостоли. І дійсні християни наслідують їх.